Права 1205 для перегляду кінофільму в залі для глядачів зібрались учні та учениці кількох шкіл. Виявилося, що учні та учениці однієї зі шкіл становлять 47% кількості глядачів. Скільки всього глядачів було в залі, якщо в ньому 280 місць і понад половину місць було зайнято. Ну що ж, давайте спочатку подумаємо, а в якому діапазоні має бути кількість глядачів, якщо всього у нас 280 місць. І понад половину місць було зайнято, то глядачів було у нас більше, ніж 140, більше ніж половина, і менше, ніж 280. Давайте запишемо, це буде важливо. Записуємо тоді, оскільки, оскільки в залі, 280 місць. І понад половину понад половину місць було зайнято 20 було більше за 140 за половину і менше за Ця кількість менше за 280. Гаразд. Ми не знаємо, скільки їх було. Ну, але від цієї кількості за умовою сказано, що 47% становили учні та учениці однієї зі шкіл. Ну, що це означає? Це вперше означає, що у нас могло бути тільки ціла кількість цих учнів. Їх не могло бути, наприклад, 52,2%, тільки 52, наприклад, чи 53. Але чи взагалі могло їх бути, наприклад, 52 чи 53? Адже ціла кількість, якщо ми множимо на 47, то взагалі 47, якщо я буду множити на будь-яке дробове число, я отримую дробове число. Чому? Бо після коми, якщо в мене буде будь-яка цифра, ну, наприклад, 1,1 чи в кінці 3 десятих, 7, що множиться на будь-яку цифру, ніколи не дасть 0. Тобто ми не зможемо отримати цілу, ціле число, якщо ми 47 помножимо на дріб. То ми, коли зрахуємо відсотки, ми спочатку число ділимо на 100, отримуємо частку. Ну а потім, якщо нам треба 47% множимо його на 47%. То виходить, що у нас обов'язково має 47% певної кількості бути цілим числом, а це не так часто буде. Давайте так і запишемо, що. Окрім того. Окрім того, пишемо 47 відсотків глядачів. Глядачів. в залі має бути цілим числом? Є. Ну що ж, ще раз, а яка ж умова, що 47% буде цілим числом? Неможливо 47 помножити на дріб і отримати ціле число. 47 можна помножити тільки на ціле число, і ми отримаємо тоді лише добуток цілий. Тобто е, умовою того, що 47% в залі буде цілим числом, буде те, що кількість глядачів, коли ми знаходимо 1%, ділимо на 100, має бути кратне число 100. Чи ділитися на 100 без остачі? Записуємо. Це можливо Це можливо лише якщо число глядачів ділиться. На 100 без остачі. Ну що ж, ми звужуємо тоді межі. Перше має ділитися на 100 без остачі. І друге, воно має бути більше, ніж 140, і менше за 280. Є лише єдине таке число, що задовільняє всім цим умовам. Це число 200. Тоді. У нього від 200 якраз воно поділиться на 100. Один відсоток буде 2 глядачі, помноживши на 47, ми отримаємо 94 глядачі. Це будуть учні однієї зі шкіл. Записуємо тоді так, на 100 без остачі. Пишемо, що такій умові або таким умовам, таким умовам. Задовольняє, тільки число двісті є, ну що ж, записуємо тоді, отже? Отже, в залі Було двісті глядачів. Записуємо відповідь. Так. Скільки всього глядачів було в залі, пишемо двісті глядачів. Ну що ж, ось така логічна задача на особливості обчислення відсотків на цьому вправу завершено.